У Києві група експертів із надання соціальних послуг із Франції та Литви з українськими колегами разом зо дві сотні спеціалістів прагнули розробити нові підходи соціальної інтеграції людей із обмеженими можливостями. Зустріч приурочили до Міжнародного дня людей із інвалідністю.
Повним правом пишаємось результатами, які
Ця зустріч стала можлива завдяки реалізації твінінг проекту Є С «Підтримка розвитку систем соціальних послуг в Україні».
що відповідає поширенню зобов'язання контролю.
Конференція підсумовує дворічну роботу фахівців. Протягом цього часу експерти із Франції і Литви ділилися досвідом з українськими соціальними працівниками із державного і приватного сектору, паралельно вивчали специфіку надання соціальних послуг в Україні і, зрештою, будуть розроблені рекомендації щодо поліпшення якості послуг.
Спілкуватиметься відносини між Францією Валерій Тушкевич, уповноважений президента України з прав людини
За підсумками проєкту також видали підручник для соціальних працівників.
Що є принцип.
По-перше, треба відійти від радянської системи планування кошторисів соціальних закладів. Якщо раніше вони планувались за стандартами по кількості клієнтів, по кількості там, надання їм квадратних метрів, це якісь там стільців. І треба зробити ринок соціальних послуг. Треба підготувати та запустити на ринок недержавні громадські організації, тому що саме на громадських організаціях, на основах соціального замовлення здійснюється вся соціальна політика і послуги, перш за все, у всіх розвинутих країнах.
Ми раді, що на прохання Європейського Союзу французькі експерти мали змогу поділитися з українськими колегами досвідом, зокрема щодо догляду за особами похилого віку, людьми з обмеженими можливостями та іншими вразливими категоріями населення.
L'Union européenne et l'Ukraine ont souhaité qu'un jumelage soit mis en place parce que nous avons une expérience dans le domaine de la prise en charge des personnes âgées ou des personnes handicapées.
І ми не лише ділились досвідом, а й отримали багато від українських колег.
Et nous étions heureux de la partager avec l'Ukraine qui avait aussi à nous apprendre beaucoup de choses.
У вас теж є чому повчитися.
Суть, э, интерес именно проекта «Твининг» в том, что мы привозим не каких-то экспертов, которые, э, будем так говорить, э, являются э, ну, профессиональными экспертами или консультантами. Мы привозим коллег, которые работают в Министерстве социальной политики Франции, Литвы. То есть мы привозим именно специалистов, которые могут между коллегами э, обменяться опытом на понятном друг другу языке, а но, но не всегда, может быть, они являются реальными консультантами.